Сьогодні поговоримо про те, як створити ключ для налогової в Приват 24. Щоб здати річний звіт, потрібно мати ключ. Для цього на комп'ютері, обов'язково на комп'ютері, заходимо в Приват 24. В поисковій строкі зможете знайти без проблем. Ось так виглядає сайт. Нажимаємо вхід. Як входити, я думаю, всі досить добре знають. Вводите номер, а потім пароль. Або якщо у вас вже приложення є в телефоні, входите в приложення, внизу вибираєте сканер, наводите на цей QR-код, і ви автоматично авторизуєтесь. Саме так я авторизуюсь завжди в терміналах поповнення, не потрібні ніякі картки, паролі, нічого не треба, тільки мобільний телефон і все. А далі ось наш кабінет, курс такий цікавий, долара. <clears throat> Ладно. А ось зліва перелік послуг. І в самому кінці бізнес. Наводите на нього курсором, не нажимаєте. Переходите. І саме перше електронний цифровий підпис для фізособи. Тому що ми зайшли як фізособа, ну це без різниці. Натискаємо і нас викидає, бачите, вже знайоме для нас оформлення, всі послуги. Тут воно грузиться. Тобто, хто ходив в налогову, ті можуть з цим ключем скопіювати його на карту пам'яті і з ним уже прийти, і вам там здадуть отчет, якщо ви не самі робите. Так, і тут інструкцію можете натиснути, вас перекине на інструкцію. От тут можна подивитись, як це все робиться, як отримати сертифікат, подробна інструкція. Ну, вона стара, це вже за прошлий рік, вони вже обновили все, але не важно. Ось три графи. Фамілія, ім'я, отчество, населений пункт, область. Все, вони заповнені. Подивіться, щоб без помилок були, перевірте. Натискаєте вірні, дані вірні. А далі вигадайте пароль. Пароль придумайте, головне 8 символів, там хоч 8 одиниць, без разниці. Я зарані Придумав пароля, що це він якийсь другий. Щоб просто скопіювати і вставити. Так, все, і нажимаємо далі. О, засвітилося в Приват 24, просить підтвердити, бо ми через нього оформлялися. Ось, нажимаємо в сповіщення вже в телефоні. Там у вас будуть підсказки. І підтвердити. Після того, як ви нажали підтвердити, ось воно пішло підтвердження. Ждемо, поки воно підтверджується. І ось дані ключа. Дивіться, одночасно воно вже, ну, у мене браузер Chrome, тут по умовчуванню стоїть, воно тут же ось нам этот скопіювало. Ось його вже і скинуло. Тобто як його дістати? Якщо у вас другий браузер, вам предложить, куди його сохранити, там, яке місце. Це стандартна функція. Факт тот, що ось він створений, і далі так, його треба сохранити. От у мене вже воно скопіювало. Заходимо, якщо у вас Chrome. Так. Вот на эти три точки в Chrome, то есть настройки, закладки, загрузки. І ми бачимо, ось остання загрузка, ось він. Показати в папці. Ось нам його показує.